Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена, і у нас для вас є чудова новина. другого вересня у Вінниці стартує дитячий забіг Kids Race двадцять двадцять три. Хто може взяти у ньому участь, де він проходитиме, які подарунки чекають на фінішерів забігу, дізнаємось зараз від його ідейного натхненника, організатора дитячого забігу Kids Race двадцять двадцять три Руслана Кобялка. Вітаю, Руслане, приємно вас бачити разом із нами і поговорити про такий класний захід для наших дітей.
Дякую, також вас вітаю з першим вересням і батьків вітаю з Днем знань. Дякую за запрошення.
Вітаємо вас. Знаємо, що у вас є першачок, <laughs> який вперше пішов до школи саме цього дня.
Так, так, так. Так.
Тобто починається навчальний рік чудово. І от другого вересня, попри все, відбудеться у наших дітей свято спорту та здорового способу життя. Я, власне, так називаю цей дитячий забіг. А, вірно?
Так.
Все вірно, другого вересня.
Так, так, так.
Який же загалом цей забіг за рахунком? Це ж не вперше?
Е, так, це вже третій раз поспіль, але якщо не враховувати новорічний забіг, тому що ми два роки, вже останні два роки ми ще популяризуємо дитячий забіг саме взимку, першого січня.
Угу.
Але там будуть, там біжать як і діти, так і дорослі. А якщо ми говоримо тільки про дитячий проект, то це втретє.
Втретє. Чому, власне, вирішили організувати такий забіг для дітей і продовжуєте його попри все проводити? З якою метою? Для чого?
По-перше, популяризація здорового способу, способу життя. І дуже важливо для мене, як для тренера, допомагати дітям формувати правильну думку, правильні навики. Щоб дитина, в чому суть заключається забігу? Щоб дитина на фініші отримала медаль фінішера.
Угу.
Тобто вона щось має зробити для того, щоб її нагородили за це. Відповідно, є якась ціль. І дитинка має пробігти, виконати цю ціль, ціль, досягнути цю мету, відповідно, за яку ми їх будемо нагороджувати. І в дитини формується психологічно такий навик, що потрібно досягати, потрібно ставити цілі, потрібно рухатися, важливо дуже, дуже рухатися вперед. І саме даний забіг, він допомагає дітям рухатись вперед в правильному напрямку, без шкоди для здоров'я. Формуємо правильні звички, правильні думки серед дітей, щоб вони не ходили там, не займалися чим попало, а саме займалися спортом, здоровим способом життя.
Чому саме біг? Ну, таке запитання до вас, до марафонця. Чому саме біг обрали для дітей?
По-перше, тому що е, я сам займався цим видом спорту, тому популяризую його.
Угу.
По-друге, біг – це е, такий один із е, самих простих е, простих видів спорту, який не потребує практично нічого, крім кросівок там спортивної форми. Він легкий, зручний і він розвиває серцево-судинну та дихальну систему.
Угу. Це про користь такої активності для дітей, да.
Про кі-, про користь, так. І при бігу практично задіюються всі групи м'язів.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тому саме біг. І дітям подобається бігати.
Всі дітки вміють. Да, всі дітки люблять бігати і вміють правильно. А коли людина стає дорослішою, в неї вже техніка бігу змінюється.
Угу. Далі будемо про це детальніше говорити.
Так.
Е, минулого року через зрозумілі усі нам причини забігу не було в дві тисячі двадцять другому. Проте цьогоріч ви таки наважилися його провести. Давайте розкажемо усім, коли відбудеться, ще раз нагадаємо, цей забіг і де.
Так, забіг відбудеться другого вересня, вже завтра, о шістнадцятій нуль нуль.
Так.
Це початок, офіційне відкриття забігу.
Початок.
Е, Центральний парк імені Леонтовича, Хлібна один.
Угу. Ну, як стадіон у Центральному парку, зрозуміло, де він знаходиться.
Так, центральний стадіон. Так, так. Так, так.
У дві тисячі двадцять першому році там також цей забіг проводився, так?
Там також було, да. Да.
Перед тим, як ми далі з вами будемо детальніше вже говорити про умови участі у забігу, як зареєструватися, про подарунки поговоримо для усіх фінішерів. Давайте пригадаємо, як проходив забіг у дві тисячі двадцять першому році, подивимося в відео, а далі продовжимо нашу розмову.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми поговоримо про дитячий забіг Kids Race двадцять двадцять три. І разом з нами його організатор Руслан Кобялко. Руслане, скільки дітей взяли участь у забігові у дві тисячі двадцять першому році?
триста учасників, і було ще багато бажаючих, але, на жаль, ми вже не мали медалі фінішера.
Угу.
Тому
Цього року вже реєструються, вже скільки от на сьогодні?
цього року вже на сьогоднішній день є сто двадцять учасників.
Це також чудово.
Це чудово, тому що війна внесла свої корективи, багато батьків виїхали, тому що маємо, то маємо. Але нічого, я думаю, що ми дивимося з позитивом у майбутнє і буде все добре.
Все добре, так. А діти якого віку можуть брати участь у забігові? Давайте з віку почнемо.
З двох років до дванадцяти.
Так.
Два-три роки будуть бігти сто метрів, три, чотири, п'ять років будуть бігти двісті метрів, шість, сім, вісім років будуть бігти чотириста метрів, і дев'ять, десять, і дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять будуть бігти вісімсот метрів.
Угу. Ну, якщо так взяти, пригадати стадіон, да, то, наприклад, там чотириста метрів – це одне коло.
Це одне коло, так.
Так, якщо вже вісімсот – це два кола.
Це два, да.
Ну, зрозуміло. А маленькі дітки ми бачили на відео, що вони просто там по прямій.
Просто по прямій сто метрів будуть бігти.
І разом із батьками можна?
Так, так. Ну ви бачили, які емоції діток, коли вони прибігають.
І у батьків емоції.
Як можна не організовувати такий забіг?
Мгм.
Так.
Якщо от дійсно про найменших учасників е, забігу говорити, то от коли батьки поряд біжать, це так е, об'єднує рад-, е, усю сім'ю, всю родину, правда?
Да, там. Так. Так, так, так.
І найкраще, що на фініші е, медаль отримують усі.
Так, так. Медаль фінішера отримують е, всі учасники. І не тільки медалі, і ще подарунки.
Угу. Є, що за подарунки цього року? Будемо розказувати, чи нехай це буде сюрпризом?
М, можу показати вам медалька. Медалька є.
Так, давайте покажемо.
Ось.
Так. У вигляді такого курчатка медалька.
Так, курчатка. Воно символізує е, народжуваність, е, життя.
Угу.
Тому ось Вінниця Kids Race.
Я фінішер написано, да.
Я фінішер, да, кричать. І дитинка отримує браслет.
Угу, ось така медаль.
Також Вінниця Kids Race.
Угу. Як усі, в принципі, марафонці отримують такі браслети, учасники дорослих забігів, да.
Так, так, так. В цьому році ми ще купили кожній дитині книгу «Ми з України», де там є різні наліпки, розмальовки.
Угу.
Тобто кожній дитинці буде ще така книга, плюс буде ще диплом учасника, дизайнерський диплом учасника, буде ще, будуть ще цукерки також.
Угу. <laughs> Як же ж без цукерок? Це не дуже здоровий спосіб життя, Руслана, але все, <laughs> беру свої слова назад.
Да. А натуральні, без цукру. Без цукру.
Без цукру. Чудово. Так, фотозони цього року як планується?
Фотозона, шарики будуть ще, аніматори будуть.
О.
Тому там будуть ну, багато е, для дітей різних розваг.
Угу. Ще раз нагадаємо, початок о котрій?
О шістнадцятій нуль нуль буде офіційне відкриття, десь о шістнадцятій п'ятнадцять буде вже відбуватися руханка, там будуть виступи акробатів, гімнастів, тобто буде...
Угу. Вінницьких юних спортсменів, так?
Так, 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 так.
Чудово. І діти зможуть ще таке побачити спортивне шоу для них, так?
Так, і ще о, мої колеги, знайомі, це заслужені тренера України, які будуть також спостерігати. Це моя ініціатива, яку я запропонував тренерам, щоб якщо дитина гарно біжить, і вони, як тренер, кожен тренер бачить в дитині якийсь потенціал, і будуть формувати якісь команди для того, щоб тренувати цих діток в легкоатлетичних спортивних школах.
Угу. Угу. Чудова ініціатива. А можна ще стати учасником забігу?
Так, так, зараз ще можна зареєструватися за посиланням air fitness триста шістдесят п'ять точка ком точка ю а або просто написати Вінниця Kids Race.
Як це зробити можна? Угу.
І є ще один варіант, просто написати мені особисто, я скину посилання для реєстрації.
Угу. Тобто це ще можливо. Хтось може думати, що вже запізно, вже завтра <laughs> забіг починається, але час ще є, так?
Так, так. Так, є. Так, так.
Угу.
Ще можна сьогодні, я думаю, що будуть вільні слоти.
Угу. І ще сьогодні можна реєструватися. Добре. Коли потрібно бути дітям? От о шістнадцятій вони прийдуть? Чи...
О шістнадцятій нуль нуль вони вже повинні там бути.
Так.
Так, офіційне відкриття, потім буде вже хвилина мовчання, гімн України, після чого вже буде, скажуть декілька слів організатор, ну, тобто я, і, відповідно, з міської ради, представники з міської ради.
Угу. Угу.
Після чого урочисте відкриття офіційне буде, після чого буде виступ акробатів, і потім вже буде відбуватися руханка для дітей.
Це таке урочисте так відкриття, так. Угу. Угу.
Всі дітки виходять на стадіон. Після руханки діти, яким вік яких два-три роки, вони йдуть на старт сто метрів.
Угу. Угу.
чотири, п'ять, шість років йдуть на старт двісті метрів.
Стометрівку. Угу.
Всі інші будуть чекати на трибуні.
Угу. Тобто і будуть спостерігати, так, як, як глядачі.
І будуть спостерігати, да, як глядачі, знімати, е, вболівати, так, тому це дуже важливо.
Вболівати. Угу. Можна запрошувати з собою таку команду підтримки,
Звичайно, всіх там родичі, да, бабусь, дідусів, це ж просто дитинка біжить, це яка може бути, <laughs> ну, це така радість, що особливо коли дитина досягає фінішної прямої і її нагороджують медалі, і просто <laughs> в неї емоції переповнюють.
бабусь, дідусів. Угу. Угу. От стосовно того, що дитинка отримає медаль, буде нагороджена, от які ви поради могли дати батькам? От на що вони мають налаштувати своїх дітей? Для чого діти беруть участь у цьому забігу?
В першу чергу, це я буду ще наголошувати, що батьки повинні дати зрозуміти дітям, що це не забіг на результат.
Угу. Що ти маєш бути першим?
А да, що ти маєш бути першим.
Давай!
Ти маєш просто пробігти спокійно в своєму комфортному темпі, і тебе чекають е, багато подарунків.
Угу.
Не потрібно, як було там минулого разу, що батько тягне дитину за руку і давай, <laughs> вона вже просто там, вона вже волочиться по доріжці, він давай, бо треба швидко.
Плаче.
Ні, в першу чергу це потрібно робити спокійно, в задоволення, щоб дитина отримала емоції, а не щоб вона плакала. Далі обов'язково потрібно, щоб була спортивна форма, там легкі кросівки, завтра буде плюс двадцять чотири, тому кросівки, шорти, футболка, цього буде достатньо.
Угу. Надто утеплювати дітей не потрібно.
Не потрібно, не потрібно, тому що буде достатньо тепло.
Угу. Щоб їм було комфортно і щоб вони могли бігти дійсно, а не бути скуті тим одягом, який можуть одягти на них.
Так. І, звичайно, що батьки повинні налаштовувати дітей, що ти є чемпіон. Якщо ти досягаєш певну ціль, там, свою дистанцію в даному випадку, ти будеш чемпіоном.
Угу.
Тому давай, біжи, ти можеш, ти там отримаєш від цього задоволення, так, а ми за тебе будемо вболівати, так.
Отримай від цього задоволення. Да. Отаке налаштування.
Я знаю, що дітей, які по сьогоднішній день носять з собою медалі, там, там сплять біля них, там все вони там прикрашають їхню кімнату.
Угу.
Наскільки для дітей це дуже важливо, тому що це саме вони зробили. Тому, коли дивишся на емоції дітей, і ти хочеш це робити ще і ще і ще, дарувати радість.
Угу. Угу. Ну і ви ще як бігун із досвідом, як тато, що б могли, могли порадити стосовно, наприклад, питного режиму?
Так.
Там пити воду, не пити, брати з собою пляшку води. Як краще?
Якщо ми говоримо про дитячий забіг, то достатньо взяти з собою пляшку води і все.
Да.
Там дистанції вони невеликі, тому просто пробігти там від ста до вісімсот метрів води не потрібно. Просто коли вже вони фінішують, батьки вже можуть собі надати цю воду діткам.
Угу. Угу. Тобто все природні має бути. Тут якихось...
Так, так, так.
А взагалі, от просто вже цікаво, якщо вже така можливість з вами поговорити про це, під час бігу дорослим потрібно пити?
Обов'язково. Обов'язково має бути водний баланс. Є пункти гідратації, є ізотоніки, є вода, дають навіть Кока-Колу, всі вуглеводи, які потрібні спортсмену.
Угу.
Тому що кров густіє, серце е, йде навантаження на серце величезне, колосальне, тому обов'язково потрібна вода.
Угу.
Обов'язково. Там через кожних, там, ну, в залежності від дистанції, через кожних там п'ять кілометрів обов'язково потрібно пити воду.
Угу, зрозуміло. Ну, стосовно нашого дитячого забігу, то тут все просто.
То не потрібно, так.
Особливо якогось питного режиму немає, там їжу, якусь харчування, все як звичайно має бути, да?
Так. Ні, ні, це дистанція сто до вісімсот метрів, тому цього не потрібно.
Угу. Треба отримувати задоволення.
Треба отримати задоволення, бігти, посміхатись і радіти.
Угу. І що ви ще побажали усім учасникам забігу, які, можливо, тільки налаштовуються, от вагаються, чи реєструватися, чи ні?
Учасникам, які вже зареєструвалися, я хочу подякувати за те, що ви з нами, за те, що ви рухаєте наших діток в правильному напрямку.
Так.
Усім, хто ще вагається, я запрошую вас на забіг. Ви самі в цьому переконаєтесь, що діти отримують, отримують масу задоволення. І дітки будуть радіти, говорити: папа, мама, я чемпіон, хочу ще.
Угу. Дякую за нашу таку розмову.
Виховуємо маленьких чемпіонів, відповідно, це наше майбутнє.
Дуже, дуже гарні слова. Дякую ще раз вам, Руслане. Нагадаю, сьогодні разом із нами був організатор дитячого забігу «VINNYTSIA Kids Race двадцять двадцять три» Руслан Кобялко. Свого часу Василь Сухомлинський сказав, спорт стає, стає засобом виховання тоді, коли він улюблене заняття кожного. Тож підтримайте своїх дітей у цьому занятті. Приходьте другого вересня на стадіон у Центральному парку імені Леонтовича о шістнадцятій. Обирайте свою дистанцію і поспішайте на найвеселіший дитячий забіг цього року. Тренуйте сміливість та витривалість власних дітей у веселій атмосфері. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Ще почуємось.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.